Вдруге на Хмельницькій АЕС успішно проведено благодійні заходи "Козацька верста" та "Козацький волейбол", які проходили у мальовничій місцевості поблизу села Стригани. Благодійні спортивні заходи на Голубих озерах об'єднали близько 100 спортсменів та аматорів з різних куточків України. З великою жагою подолати дистанцію 1066 метрів взялися юні плавці віком до 17 та старше 50 років. Тут змагалися досвід, напрацьований роками, та юнацький запал, бажання досягти наміченої цілі. Цього року я вперше брав участь у такому заході, і це мій перший досвід плавання на відкритій водоймі. Було хвилююче і водночас цікаво. Наступна була група чоловіків та жінок середнього віку. Кожен з них наполегливо долав метри блакитного озера. Слід зазначити, що для того, аби змагання на воді пройшли безпечно, відмінно відпрацювали ряд підрозділів Хмельницької атомної станції, нетішинські рятувальники, представники Національної гвардії України, Національної поліції, водолазної та медичної служби. Головний суддя Анатолій Олійник слідкував за дотриманням усіх правил у ході змагань та справедливим оцінюванням учасників.
Впродовж дня сім команд змагалися за призові місця і на майданчику з пляжного волейболу. У результаті перше місце посіла команда ХАЕС 5 копійок, друге місце у команди РаЕС, на третьому хмельницькі атомники команди Хмаринки. Непідробні емоції, живе спілкування з природою, нові знайомства – усе це козацька верста та козацький волейбол. А ще смаколики та прохолодні напої, фірмова рибна юшка, якими люб'язно частували працівники цеху господарського забезпечення. У ході благодійного заходу «Козацька верста» та «Козацький волейбол» на підтримку наших воїнів вдалося зібрати 66,5 тисяч гривень.
Дякую всім, дякую за участь. Ці кошти підуть на те, щоб закупити необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Це як мінімум 3 FPV-дрони, які роблять великі речі в перемогу. Дякую всім за активну позицію. Дякую за те, що ви вносите свій внесок в перемогу. Дякую нашим захисникам. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Кожен учасник благодійного заходу на фініші отримав медаль, яка стала справжнім трофеєм. А переможці та призери змагань отримали нагороди та відзнаки від керівництва Хмельницької АЕС та профспілки. У своїй віковій категорії 17 років та молодші я зайняв перше місце.
Та перше місце, вікова категорія 17 років та молодші, чоловіки, Дмитро Левицький. Оплески!
Також відзначили наймолодшого та найстаршого учасника змагань. Ними стали Вікторія Ткачук, Вараш, та Степан Пінчук, місто Нетішин. Особливістю даного благодійного заходу була участь у запливі наших героїв-захисників. Вони були поза конкурсом та отримали відзнаки і вдячні аплодисменти. Заради таких моментів ми маємо і надалі невтомно допомагати нашим захисникам, щоб наблизити довгоочікувану перемогу.